Зупинити гепатит. Медики б'ють на сполох. Ця небезпечна недуга вже через кілька років може стати серйознішою епідемією, аніж СНІД. За даними ВООЗ, нині у світі гепатитом С інфіковано близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів людей і сто сорок мільйонів вірусом Б, що у п'ятнадцять разів перевищує кількість ВІЛ-інфікованих. Україна за темпами поширення недуги посідає перше місце у Європі. І що найгірше, чіткої статистики хворих немає, адже симптоми лагідного вбивці у вісімдесяти відсотках не проявляються роками.
Облік цих хворих почав вестися тільки з дві тисячі восьмого року. І дуже багато хворих пішли в рубрику цироз, тому що вони виявлені вже на двадцятий, тридцятий, десятий рік свого захворювання. Розумієте, коли вже розвилася е, м, така хвороба страшна, як цироз. Цироз і гепатокарцинома – це є ускладненнями, тобто наслідками хронічного гепатиту. Це тільки вершинка-вершинка айсберга. Е, Ту кількість треба множити на десять, і тоді ми більш-менш будемо мати якусь достовірну інформацію.
Єдиний спосіб зупинити епідемію – своєчасне виявлення недуги. Та діагностика на гепатит перетворюється у справжню проблему. Якщо техніка та фахівці є, то грошей на дороговартісні тести немає. Одне таке обстеження вартує три-чотири тисячі гривень, а дванадцятимісячне важке лікування куди дорожче. Особливо не по кишені воно основній групі ризику – ін'єкційним наркоманам. Тож єдина надія цих людей на державну програму допомоги.
Щоб на державному рівні це питання піднялося, щоб з державного бюджету можна було би запровадити якесь фінансування, хоча б на діагностику, хоча б, хоча б частково на діагностику та і, звичайно, і лікування для тих, хто не може собі дозволити пролікуватися. Ми протестували більше ста шістдесяти чоловік, десь сімдесят відсотків. Ми виявили, що було, що в них виявлений гепатит Б і С. Зараз ми також проводимо тестування на гепатит Б і вакцинацію також. То настільки високий рівень захворюваності на гепатит Б серед груп ризику, що ми навіть не в змозі провести повністю вакцинацію, ту, яку планували.
Однак медики наголошують, гепатит – хвороба не лише наркоманів. Від небезпечного вірусу не застрахований ніхто. Інфікуватися можна і в тату-салоні, під час лікування в стоматолога, манікюрному кабінеті чи під час операцій. Відтак закликають у Всесвітній день боротьби з недугою пройти безкоштовне обстеження у центрі СНІДу обласної інфекційної лікарні.